Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі браття і сестри, кожного дня, день за днем, ми нашим постом, нашою молитвою, нашою вірою наближаємо світле Христове Воскресіння. І сьогодні ми молитовно згадуємо Іоанна Ліствичника і найперше його працю, його труд, ліствицю. Українською це драбина, це сходинки. І в цій праці Іоанн Ліствичник показав нам, розказав нам сходинка за сходинкою, як ми повинні наближатися до Бога, підніматися вище і вище, як на древній іконі намальована сьогоднішня ікона, сьогоднішнє свято. Величні сходинки, по яких піднімаються монахи до неба, і на останній сходинці, яка називається Любов, стоїть Бог наш, Господь наш Ісус Христос. І в цій важкій праці, праці возвишення, підняття до неба, не кожен може піднятися до самого верху. Ангели допомагають, але багато і зриваються із цих сходинок і падають вниз. Сьогодні, напевно, дуже важливо для нас з вами сама суть цього свята. Сьогодні таке життя, що ми привикли робити все дуже швидко. Нам хочеться подивитися маленьке відео коротеньке в Тіктоці, правда? А кіно дивитися три години, ну ніколи, і часу не вистачає, і терпіння не вистачає. І коли раніше подорожували люди день, два, тиждень, то сьогодні сів на літак і за годину ти на іншому кінці світу.
Все сьогодні зміщається швидко, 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 час летить, і ми не встигаємо за цим часом. І більше того, коли три роки назад почалася війна, повномасштабне вторгнення, війна почалася раніше, війна, напевно, і ніколи не закінчувалася. Але ми думали оце два-три дні. Пам'ятаєте, нас лікували так, два-три дні. А потім думали місяць, два, три місяці. Оця боротьба іде уже три роки. А якщо з чотирнадцятого року брати, десять років. А якщо брати ще в історію, то століттями продовжується ця боротьба. А з першого дня історії людської продовжується боротьба добра і зла. І поле бою в цій боротьбі людська душа, наші з вами душі. В наших душах іде ця війна. А нам хочеться швиденько, щоби батюшка перехрестив, і все буде зразу добре. Так, як хотілося Адамові і Єві. Вони вкусили яблуко, вкусиш яблуко, і зразу все буде добре. А виявилося не так. І виявляється сьогодні, вчитуючись слова Іоанна Ліствичника, повинна бути повсякденна, натхненна і напружена праця і боротьба зі злом. Праця над собою і боротьба зі злом. А це важко, нам так не хочеться. Нам хочеться все і зразу. Але сьогодні я закликаю кожного з вас. Перечитайте цю книжку. Можливо, вам буде важко її читати. Можливо, прийде час, коли прийде розчарування, бо читаєш і думаєш, Боже, як я стою далеко від Бога. І все те, що пише Йоанн, неможливо мені зробити. Але це буде перший крок до покаяння.
Бо Бог буде судити нас не за те, що ми робили чи не робили. Ми мало робимо в цьому житті. Бог буде судити, чи бачили ми свій гріх, чи плакали ми над своїм гріхом, чи розкаювалися ми в ньому. І саме тому, читаючи ліствицю, будемо думати над тим, чого ще нам треба досягнути, а в чому потрібна допомога ангелів на цих сходинках, а в чому потрібна й допомога Бога в Його святому причасті. Тому я рекомендую кожному, придбайте цю книжку, перечитайте її. І хай ваш шлях, шлях до Бога, важкий і тернистий шлях, буде усіяний ангелами, які будуть допомагати вам, буде натхненним і впевненим, і ми здолаємо цей шлях, і ми прийдемо до Бога, до останньої тої сходинки, де Бог любов чекає нас. А цей шлях і є наш з вами піст. Прийшов один чоловік до мудреця. І мудрець почав розповідати цьому чоловікові все, що згрі... на про що він, що він, чим він согрішив від самого дитинства, всі його потаємні гріхи. Слухав чоловік, слухав і почав плакати за свої гріхи. І коли побачив сльози, мудрець каже, а тепер йдемо, будемо їсти, пити, веселитися. А чоловік каже, я не можу ні їсти, ні пити. Я не зможу веселитися, адже ти відкрив мені моє життя. Ось що таке наш з вами піст. Ми можемо їсти, ми можемо пити, але коли ми бачимо своє власне гріховне життя, ми не зможемо себе заставити тоді ні їсти, ні пити, ні веселитися. І тільки Бог дарує нам радість очищення, радість спасіння, радість вічного життя, радість воскресіння. І тільки Бог подарує нам радість нашої перемоги. Боже благословення на всіх вас!